Доброго мирного дня усім, хто мене дивиться, хто мене слухає. Пропоную вам гороскоп для раків на місяць серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, гороскоп, прогноз будемо робити наступним чином. Спочатку загальна атмосфера, загальні тенденції місяця серпня, потім сфера фінансів, роботи, сфера здоров'я і сфера особистих стосунків. Так, отже, починаємо. Три карти е, для загальних тенденцій місяця. Перша карта в нас випала чудова, вона називається «Гармонія». Тобто в серпні раки зможуть знайти е, гармонію в собі у всіх своїх сферах, так? І гармонію з людьми, і гармонію, перш за все, з собою. Е, друга карта випадає, що мрії, які здавна були в нашій голові, ось те, що ми бажали, що було для нас здавалося неможливим, у серпні реалізується. Тобто перші дві карти для атмосфери місяця, вони чудові. І ще третю. Третя карта говорить нам про те, що треба звертатися за допомогою до вищих сил через те, що те, що ми маємо, завдяки нашим переконанням, чи то релігійним, чи то завдяки тим віруванням, у що ми віримо, так, завдяки нашому Творцю і вищим силам. Тобто ми цей місяць повинні подякувати за те все, що ми маємо, оскільки вищі сили до нас дуже благосклонні, скажімо так, цього місяця. Гаразд, давайте подивимося, дорогі раки, що у серпні чекає у сфері роботи та фінансів. Так. Можу сказати, що у сфері та фінансах, боже, у сфері роботи та фінансів раками будуть керувати, так? Будуть керувати, можливо, будуть вказувати, що саме робити. Тут про роботу говориться, якщо ви шукаєте ще роботу, то тут говорять про те, що ви будете як найманий працівник, буде у вас хтось, хто буде вами керувати, ваше начальство. Все не зовсім буде так класно, як ви хочете, про що говорить е, дана карта, але в результаті ми отримаємо дуже хороший відгук, відклик від цієї роботи. Якщо ми вагаємося, яку роботу нам обрати, то карти говорять, що робота наша буде державна, тобто це будь-яка державна установа. І е, закриває розклад е, карта, що така робота і така ситуація, яка на ній складеться, дана нам самою долею.
Ось. Тому, скажімо, питання роботи не настільки ідеальне і фінансів, як би ми хотіли, але має розвиток і дане нам по долі. Для того, аби ми засвоїли якийсь певний урок. Давайте ще дотягнемо одну карту на підсумок. Це грошова карта. Вона в даній колоді називається «Талісман». І вона свідчить про те, що коли ми засвоїмо наш урок, ми обов'язково отримаємо гідну оплату праці. І так само дана карта – це буба, це грошові карти. Вони в таро відповідають пентакливим картам. Бачите, тут відкрита книга. Тобто ці тимчасові труднощі і це, що нами керують, буде мати нам хороший дуже результат. Далі давайте подивимося, дорогі раки, сферу здоров'я на серпень. Отже, сфера здоров'я на серпень. Корабель – це потужна, гарна карта, яка вказує на те, що ми такі ж самі потужні, як цей корабель. Про наше здоров'я ми можемо вести ось якісь розмови, обговорювати його. Ой, вибачте. Обговорюємо наше здоров'я. Дана карта державної установи може свідчити про те, що якщо вам необхідно звернутися до лікарні, то до неї все ж потрібно звернутися, так, аби обговорити певні е, нюанси. Якщо ми е, питаємося, е, до якого лікаря нам звернутися, то нам потрібно звернутися до мужчини. Або ж якщо ми цікавимося, е, чи нам хтось допоможе у наших питаннях зі здоров'ям, так, то це мужчина, який з нами йде по долі, якщо ви жінка. Ось, але тут по здоров'ю не випадає ніяких е, проблем, так? Все випадає на рівні обговорень і мови, е, вирішення якихось питань. Тобто по здоров'ю, дорогі раки, все гаразд у серпні за даним розкладом. І тепер давайте подивимося третю нашу сферу, сферу особистих стосунків. Так, що ж нас буде, дорогі раки, в особистих стосунках? Особисті стосунки, сім'я, наша е, друга половина або наш партнер, хто як називає. Перша карта говорить про те, що можливі якісь нові починання. Якщо ви зі своїм партнером десь на відстані, то він до вас уже мчить.
Йому не просто до вас мчати, в нього є якісь труднощі, про які він вам не говорить, але все ж він до вас прямує. Труднощі в нього пов'язані із якимось бізнесом, пов'язані із роботою, із тим, аби заробити якісь матеріальні блага. Все буде так, як ви домовлялися, проте не у повній мірі. Щось чуть-чуть буде не так, як ви чекаєте. Проте він з'явиться до вас із букетом, чи вона, із подаруночком, ваш партнер чи партнерка. Так, і ви у, у серпні, перепрошую, дуже гарно проведете час, про що говорить заключаюча карта саду. Це для тих, у кого партнер є. Також може бути, що ви зараз разом, але морально ви відчуваєте себе на відстані, то в даному місяці ви зблизитеся. Якісь певні недоговорки, якісь незрозумілості будуть, але вони дуже гаразд добре вирішаться. Якщо у вас немає людини, яку ви чекаєте, любите, якщо ви хочете зустріти свою, свого партнера, свою людину для стосунків, для сім'ї, то в другій половині серпня це цілком можливо трапиться. І для тих, в кого нема стосунків, буде у вас букетно-цукерковий період і гарне проведення часу. Ось, дуже дякую, що були зі мною, слухали. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте, що це був лише загальний розклад, а для персональних консультацій, будь ласка, звертайтеся, контакти будуть в описі. Усім гарного, мирного, щасливого дня, місяця і життя. Всього вам найкращого. Па-па!